We're shooting something? What a picturesque place this is. Wow. It would be a shame to destroy it all.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Extendios на Conqueror, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну коняшка. Коняшка — це не супер коняшка, звичайно ж, але вона дуже схожа, і манерою гри вона схожа, і зовні вона схожа. Ну, не така вона вже, так скажемо, прокачана, і не така вона імбіщенська, як, на мою думку, суперконяшка. Бо суперконяшка, на мою думку, на мою поважну думку, вона імбіщенська. <laughs> Так. Але я, я так от по вашим е, коментарям відчуваю, що не всі полюбляють на ній грати, але, ну, кажуть, що там повільна, що корпус картонний, але ж тут башта, в принципі, непогана, та й гармата, я так думаю, що нахлопушувальна. Е, і їдемо ми куди? Їдемо рубитися від башти е, в оцю ущілину тут біля води, там, де рубляться в основному тяжі. Ну, раніше так було, а зараз я бачу таку тенденцію, що саме на цій карті е, із е, правого респу, так скажемо, так, правого нижнього респу, з нульової лінії, суперники чомусь навіть на тяжах захоплюють центр і падають туди вниз. Це, ну, в принципі, для гри це цікаво, що щось змінюється, тому що всі якось тунельно так, тунельно звикли їхати, ось, виїхав на якусь карту, так, знаєш, от туди тяжі, туди СТшки, туди ЛТшки. А тут, бачите, трішки вже змінили тактику. Можливо, це просто, що на єврорегіоні так полюбляють змінювати тактики так, щоб не було все однотипно. Ну і це чудово, я думаю. У нас тут дуже великі сили. Якщо ми зараз зберемося в кулак, то ми можемо продавити. Там лише бачимо Т сто три, так? Там лише сімсот п'ятий, якого ми бачили, наш герой вмикнув скіліще між баштою та корпусом танку, пробив його там, тому що він так стоїть, що він танкує, в принципі. І ми вже просто, випучивши очі такою толпенью, <laughs> так, толпіще таке, їдемо і знешкоджуємо всіх на своєму шляху. Зібралися в кулак, і це чудово, це командна гра, в принципі, так, не боїмося, тому що, ну, дійсно тут у нас перевага. Знешкодили там Т сто три, і потихеньку вже знешкоджуємо, підпалили ми сімсот п'ятого, і в нас вже дві тисячі настріляно, у нас вже поліпшений чудовий настрій, ми вже і танканули, тому що, я ж кажу, тут башта така, що вона танкує як суперконя, в принципі.
Попереду лише Маушен. Ми його тут легко знешкодимо, якщо братіші дадуть проїхати, тому що ну просто, от, просто заважають, не дають постріляти. Хочеться побільше демеджу настріляти, тим паче такий вже е, у нас бій, що бачимо, що суперники там на Фоші і на М три е, Ю поїхали зовсім аж туди до нашого респу чомусь, що, що вони там хочуть зробити, не зрозуміло. Але вони знешкоджують там, бачимо, що і нашу артилерію, і потихеньку просуваються. Нам треба користатися цим моментом, поки вони відволіклися. І вже в нас є перевага перехлопушувати ворогів. Один ворог знищений. чотири тисячі двісті сімдесят вісім настріляно. шістсот п'ятдесят натанковано. Ще у нас, ну, не єдиної пошкрябаний, так скажемо, так? Зовсім ми не втрачали Х П. Хоча вже в нас критована гусениця. Ну, це не так суттєво. Бачимо, тут наглюка такий виїхав, цар гори. <laughs> Ми його теж знешкоджуємо. І треба вже, напевне, просуватися до бази суперників, повертатися на, нам назад. Я думаю, не потрібно. Там бачимо, що е, все ж таки Фош рухається по А-лінії. Є Л К Евен дев'яносто просувається, зовсім там через воду переїхав. Там його зустрінуть наші, е, наша ПТХ, ЛТХ там ще є на базі. І чомусь у нас Е п'ятдесят стоїть, напевно, що він А Ф К. дев'ять чотири вже в нашу користь. Я думаю, треба їхати вже, ну, наш герой в роздумах, чи повертатися назад на базу, чи е, вже рухатися до бази суперників. Мені здається, треба рухатися до бази суперників. І там хто залишився на базі? Там, бачили, світилась... А, світився Скорпіон, він знову підсвітився там. І він захищає там артилерію. І, і доволі непогано захищає. Треба їхати вперед. У нас Х П дуже багато, щоб ще й побачити в цьому бою е, так, е, дуельну дуель із Скорпіоном. Хто кого перешмальцює. Ну, звичайно ж, ми можемо від башки його перешмальцювати. <laughs> Так. Та й в нас перезарядка, в принципі, комфортна. І у нас альфа непогана. Поїхали за Скорпіоном. Опа. А ти де взявся? Повернувся захищати, ти бачиш? К П З. Цікаво. Він, напевне, стояв там, базу свою захищав, так? Братіш його відволікає в цей момент. У нього там залишається чотири Х П, ми залишаємо ці чотири Х П братішу. <laughs> Поїхали на Скорпіон. п'ять тисяч триста вже настріляв. Я думаю, тут демеджа і ще у нас буде, ще, ну, десь, напевно, ще ми настріляємо ще десь е, тисячу з копійками. І це такий рекордний буде бій на цій карті, саме на Conqueror, так. шість тисяч. сім з копійками буде. Там артилерія попереду стоїть, так? І Фош там, дивіться, як, як фош суперника б'ється довго там біля нашого респу. Нічого собі. Якесь скіліще поп-, отак попалося нам в цьому бою. Так, дуель на дуель. Хотів нас Скорпіон перехитрити, його, напевно, там прикриває артилерія. Вона, напевно, не на нас дивиться зовсім. Артилерія його не прикривала, вона зовсім не бачить, що в неї перед носом робиться. <laughs> Стріляє кудись там, ну, по своїм справам вона. Чудовий бій. Дякую за реплей та дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.